Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Перший на огляді ось такий будинок, який знаходиться в Івано-Франківській області. Вартість будинка складає 9 тисяч доларів. Це оголошення власника, ви зможете знайти його в першому посиланні під цим відео. Це будинок загальною площею 61 квадратний метр. В хатині знаходиться 4 кімнати. Із комунікацій є світло, також проведений швидкісний інтернет. В будинку залишаються холодильник та меблі. Всередині все досить гарненько та чисто. Площа ділянки становить 75 соток, але приватизовано лише 25 соток. Територія огороджена металопрофілем. На подвір'ї є криниця та господарчі будівлі. Знаходиться в селі Іллінці Коломийського району Івано-Франківської області. В селі є школа, магазини, церква, кафе, зупинка транспорту, яка знаходиться поруч з будинком. Далі розглянемо будинок ціною 2200 доларів. Це оголошення власника, посилання буде нижче в описі під відео. Це будинок за досить доступні гроші. Загальна площа будинку 40 квадратних метрів, в хаті знаходиться дві кімнати. Із комунікацій проведена електрика, опалення, твердопаливне. В хатині є меблі, туалет знаходиться на дворі, площа ділянки становить 25 соток. Територія огороджена простеньким дерев'яним забором та воротами. Знаходиться в селі Довгалівка Полтавської області, в селі є школа, відділення нової пошти, магазини, аптека, зупинка транспорту та ринок. Третій на огляді будинок вартістю 200 тисяч гривень, який знаходиться в селі Меці Хмельницької області. Оголошення власника буде в описі під відео. В будинку знаходиться дві кімнати, загальна площа цієї хатинки складає 51 квадратний метр, площа ділянки становить 20 квадратних метрів. Із комунікацій є проведене світло і газ, опалення, газове, також можна опалювати через піч. Залишаються меблі та деяка побутова техніка, якими можна користуватись деякий час. Територія огороджена металопрофільним забором. На подвір'ї є криниця, також літня кухня, погріб, господарчі будівлі. Є город і сад, в якому посаджені фруктові дерева. Знаходиться в селі Меці, це досить мальовниче село із гарною природою, поруч біля цього будинку є ставок і ліс. Відстань до найближчого міста Староконстантинів становить 20 кілометрів.
Далі розглянемо такий будинок ціною 3900 доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Будинок виглядає досить гарненько за свої кошти. Зроблений акуратний косметичний ремонт. Загальна площа 75 квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати. Із комунікацій в будинку проведене світло. Площа ділянки складає 25 соток, на території є господарчі приміщення, город та свій садок. Продається в селі Йосипівка Хмельницької області, в селі є магазини, бар, кафе та зупинка транспорту, неподалік є річка. І ще ось такий будинок дача вартістю 3700 доларів. Оголошення власника буде в посиланні під відео. Знаходиться будинок в селі Рачинці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це житловий досить доглянутий будинок. Є проведена електрика, опалення, твердопаливне. Загальна площа будинку 50 квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати. Площа ділянки складає 40 соток, на території є підсобні приміщення, город та туалет, який знаходиться на подвір'ї. Знаходиться будинок в гарному, мальовничому, краєвидному селі Рачинці поруч з лісом та річкою. В селі немає великої кількості інфраструктури, відстань до найближчого міста складає 10 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.